Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казку «Сила уєдності». Вмощуйтесь зручненько, вже готові слухати? Казочка починається. Біля лісу жили три брати – Олесь, Михась і Василько. Вони були синами старого Володимира, який дуже любив своїх хлопців, але бачив, що брати часто сварилися через дрібниці. Одного разу тато покликав синів до себе. «Олесю, Михасю, Васильку, підходьте сюди», – покликав він, – «я маю для вас завдання». Коли сини підійшли, батько показав їм пучок сухих гілок, зв'язаних міцною мотузкою. «Ось перед вами цілий пучок гілок. Хто з вас зможе зламати?» – спитав він з лукавою посмішкою. Олесь, найстарший брат, узяв пучок і з усіх сил намагався його зламати. Він крутив і гнув гілки, але нічого не вийшло. Потім спробував Михась, але й він не міг. Василько, наймолодший, теж пробував, але безрезультатно. «Це неможливо», – зітхав Олесь. Тато усміхнувся і сказав: «А тепер, сини, розв'яжіть мотузку і зламайте гілки по одній». Брати зробили так, як сказав батько. Кожен легко зламав свою гілочку. «Ось бачите, – мовив батько, – коли ви разом, ви такі ж міцні, як цей пучок гілок. Але коли ви роз'єднані і сваритеся, кожного з вас можна легко зламати, як окрему гілку. Запам'ятайте це». З тих пір брати зрозуміли важливий урок. Разом вони сильніші, ніж поодинці, і більше ніколи не сварилися через дрібниці, а допомагали один одному, будучи такою ж міцною родиною, як той пучок гілок. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!